У люті морози майданівців зігрівав не тільки гарячий чай, а й душевна музика. Саме завдяки різним виконавцям, які не побоялися вийти до людей, дні протистоянь проходили легше, а серця наших героїв заполоняла надія. Детальніше про це дивіться у сюжеті нашої журналістки Людмили Нестеренко.
Напевно, немає таких, хто без суму в душі згадує минулорічні події на Майдані. Революція гідності змінила кожного. Сьогодні хочеться згадати і тих, хто не давав впасти духом нашим героям. Музичний тил Майдану. Їхня музика підбадьорювала та додавала сили боротися далі та вірити у краще.
Слава Україні!
Це було за власною ініціативою. Значить, це було десяте грудня, і ЗМІ поширили інформацію, що мав бути ще один розгін Майдану. Я взяв гітару на плече і покликав знайомих з камерою, і ми вирішили просто зняти, зробити таке відео і заодно пограти, підтримати тих людей, які, які тоді знаходились на Майдані. Тоді було, звичайно, що страшно, тому що в цей момент, як ми грали там от біля будинку профспілок, як я тоді от якраз цю свою пісню виконував, висаджувались загони внутрішніх військ.
Я згадую, як ми бігали ще малими дітьми. Я думаю про те,
Та Олександр, незважаючи ні на що, грав далі, адже розумів, що таким чином хоч трішки розраджує сумних людей.
Люди підходили, потім тиснули руку, казали: дякую, що з нами, дякую, що підтримуєш нас. Тому що все ж таки, що як не музика піднімає, підніме бойовий дух людини.
Самі ж музиканти стверджують, що мають дві надважливі місії. Перше – це підтримання бойового духу завдяки музичним формам, які єднають народ у рядках текстів, музичних ритмах. А друга – це відображення історичних моментів у текстах пісень.
Починався Майдан трошки так весело, ми, ну, так себе почували в своєму місті, на своїй землі, ми нікого не боялися. Ну так і в кінці не боялися, але просто не було, не було ще тих смертей, не було, ніхто ні в кого не стріляв. І ми виступали і після того, ми виступали і пізніше на День Незалежності, весь час. Ну, змінилася тональність пісень. Зрозуміло, що там ми сміялися, намагалися висміювати там Януковича, Азарова, да, у нас висить яблучко на йолці сорта Зіровка. Такі якісь були штуки. Коли вже почалися перші смерті, вже було не до того.
Кажуть, що музика єднає серця. Рівно рік тому музиканти, які не побоялися вийти на Майдан, це довели. І підтвердженням тому були слова самих майданівців.
Підходили до нас все одно люди і казали, особливо коли було там мінус десять, мінус двадцять, казали, як добре, що ви прийшли, бо, бо ми тут коцюрбнемо, а ваші пісні нам додають сили.
А зіграйте нам ще раз.
Згадувати ті протистояння без сліз на очах важко. Здавалося, що не буде кінця краю тим подіям. Лише виконавці та їхні пісні вкотре переконували, що все у нас буде добре.
Синім небом, жовтим полем, доля вишита хрестами, знову селами і містами ми йдемо здобути волю, ти чуєш, сурми заграли, і на прапорі недарма червоний колір заграва, чорний колір, чорна хмара.